Всім вітання! У цьому відео розглянемо коротко і по суті, що таке кредитна історія і як вона виглядає. Ну, перше, що необхідно зазначити, це формулювання цього поняття. Кредитна історія – це своєрідне досьє про фінансові зобов'язання людини та її поведінку при погашенні кредитів. У ній фіксуються відомості про отримані кредити, поточні заборгованості, графіки платежів, прострочення та закриті зобов'язання. Ця інформація використовується банками та фінансовими організаціями для оцінки надійності позичальника. Сама кредитна історія, як зрозуміло, прив'язується до певної особи. Зберіганням, накопиченням і обробкою інформації про кредитні історії займаються приватні компанії, так звані бюро кредитних історій. Саме найвідоміше бюро кредитних історій в Україні – це Українське бюро кредитних історій. Якщо хто не знав, Українське бюро кредитних історій було створено Приватбанком у 2005 році. Ну, тепер перейдемо до справи, просто покажемо, як власне виглядає приклад реальної кредитної історії позичальника. Як перевірити безкоштовно свою кредитну історію, детально розкажемо в наступному відео, так що якщо ви не хочете його пропустити, то підпишіться на канал. А в даному відео просто покажемо, як вона виглядає, ця кредитна історія. Якщо ви на сайті УБКІ завантажите звіт з кредитної історії, то спершу в звіті ви побачите так звану зведену аналітику кредитної історії. Тут відображено, скільки всього кредитів у вас є, скільки закритих кредитів, скільки відкритих кредитів, там скільки ви за місяць оформили, скільки достроково закрили, загальна сума кредитів і діючих кредитних лімітів, сюди кредитні картки теж входять. Якщо є якісь порушення графіку платежів чи прострочення, вони теж тут з'являться. Загальні заборгованості і загальні суми обов'язкових платежів десь підтягуються. Тобто вся інформація зі всіх кредитів, така основна, вона підтягнеться на першому екрані. Далі дивіться. Тут ідуть, власне, відкриті фінансові зобов'язання. Ну, от в даному випадку, як бачите, у позичальника відкрито багато кредитних карток. Статус відкритий, відкритий, 4 точно відкриті. Ще ідея банк якась пролонгований статус, пролонгований, незрозуміло, що це означає. Ну, це не дуже важливо. Потім були ще якісь кредити, вони вже закриті, Ідея банк, Приватбанк. Ну, заборгованості поки що нема, але можна глянути, чи вони були, бо воно все записується в історію. Тут є колоночка «Договір», в договірі номер договору, на який можна клікнути як на посилання, і відкриється повна інформація по даному кредиту чи по кредитній картці. Давайте ось подивимось приклад. Ну, от у банку ПУМБ дивимось, так.
Тут помісячно за кожен рік відображена повна інформація по кредиту. Тобто, якщо на початку якогось місяця у вас був кредитний ліміт доступний, він тут відобразиться, потім відобразиться, скільки ви брали цього кредитного ліміту. Наприклад, ось у вересні 2025 року позичальник використав 23 800 гривень кредитного ліміту. Але в наступному місяці, в жовтні, вже заборгованості не було, тобто він її погасив. Наступний приклад ще одної реальної кредитної історії. Ось у позичальника, дивіться, є кредитна картка, наразі відкрита заборгованість є поточна, і був у позичальника ще кредитний договір на придбання автомобілю. Договір вже закритий, тобто позичальник погасив кредит на придбання авто, подивимось, що там і як було. Ось він в липні 2025 року його відкрив, суму ліміту поставили приблизно 468 тисяч, заборгованість за перший місяць мінус 66 тисяч, 39 тисяч обов'язковий платіж був. Наступний місяць заборгованості чомусь вже не було, але був обов'язковий платіж теж 39 тисяч. Мабуть, позичальник в наступному місяці просто сплатив весь кредит і заборгованість зникла. І кредит має статус закритий. По картці у позичальника, наприклад, у січні 2026 року, дивіться, вже використано з ліміта у Приватбанку 4489 гривень. Так як по цій картці є так званий пільговий період, то в цьому місяці немає ніяких обов'язкових платежів, бо там до 25 числа наступного місяця користування кредитним лімітом без комісії і без відсотків. Тобто в наступному місяці з'явиться, що обов'язковий платіж, там якась певна сума від заборгованості, десь 5-7%, воно почне відображатися тут, у цій колоночці. А якщо її не сплатити, вона перейде в прострочену заборгованість. Тобто, коли ви отримали кредит і всі маніпуляції, які з грошима відбуваються, вони всі відбуваються в кредитній історії. Також в кредитній історії ще можуть бути заборгованості за комунальні послуги, відомості з відкритих джерел. Ну це поки що не зрозуміло, що. А заборгованості за комунальні послуги чи ще не підтягуються, чи просто у позичальника їх нема. Ще цікавий розділ – реєстр запитів до кредитної історії. Ось дивіться, коли якийсь кредитор бере інформацію з кредитної історії, тут все відображається. Тобто ви, наприклад, відкривали якусь картку чи робили заявку на кредит, банки перевірять вашу кредитну історію. Ось на прикладі автокредиту банк «Кредит Агриколь» спочатку запросив кредитну історію в УБКІ, перше, а потім він ще запросив звіт про кредитний рейтинг, скорінг.
В общем, кредитний рейтинг, він строїться на базі кредитної історії і показує ймовірність того, що позичальник погасить кредит. Часто банки не строять власний кредитний рейтинг, не роблять скорінг, а просто використовують готову модель від УБКІ і Приватбанку. Тож це достатньо поширена практика, коли банки беруть кредитний рейтинг від УБКІ і на основі його роблять висновок, давати кредит чи не давати. Ну, з приводу того, як виглядає кредитна історія, все. Якщо вам сподобалось відео, поставте вподобаєчку. Якщо є якісь питання, зауваження, будь-які, обов'язково напишіть в коментарях. В описі до відео буде посилання на детальну статтю про кредитну історію. На цьому все. Всім до побачення. Залишайтесь на зв'язку.